Отже, продовжуємо щодо невідповідності. Під невідповідністю в інформації та або документах, що подані учасником процедури закупівлі у складі тендерної пропозиції та або подання яких вимагається тендерною документацією, розуміється в тому числі. Перше. Це відсутність в складі тендерної пропозиції інформації та або документів, подання яких передбачається тендерною документацією. Крім випадків відсутності забезпечення тендерної пропозиції, якщо таке забезпечення вимагалося замовником, та або відсутності інформації та або документів про технічні якісні характеристики предмету закупівлі, що пропонуються учасникам процедури в його тендерній пропозиції. Невідповідність в інформації та або документах, які надаються учасникам процедури закупівлі на виконання вимог технічної специфікації до предмета закупівлі, вважаються помилки, виправлення яких не призводить до зміни предмета закупівлі, запропонованого учасником процедури закупівлі в складі його тендерної пропозиції, найменування товару, марки, моделі тощо. Тобто можна абсолютно всі документи учаснику поміняти в своїй тендерній пропозиції, але не можна змінювати будь-якого разу документи щодо банківської гарантії, а також технічні документи, які прилагаються до тендерної пропозиції. Все, пока, <laughs> підписуйтесь.